<clears throat> Любі мої, вітаю всіх! Сьогодні хочу показати деякі речі, які мені вдалося придбати саме сьогодні. Я зранку повезла посилки, повідправляла тим дівчаткам, хто мені писав, що пора відправляти, і заскочила на місцеву барахолку. І також не тільки на барахолку, ще заскочила в один цікавий магазин. Ну, розпочнемо. Ось що мені вдалося придбати на барахолці. Зверніть увагу, отака оселедниця. Я спочатку її роздивлялась, вона мені сподобалась, але думаю, мабуть, брак, бо таке щось сильно, таке неякісний фарфор такий. Коли я придивилася, а тут рельєфні лусочки. Ніби, ніби рибка така, лусочки зроблені рельєфом. Я не знаю, чи камера передасть. Е, ну, я думаю, ви мені на слово повірите. І також з отаким, з отакою красивою деколлю. Тут є позолота. Е, це клеймо, ой, чуть не впустила. Клеймо тут, бачите, стоїть Д К, це остання, останні випуски вже заводу. Тут ставили таке клеймо, вже тоді заводи закривалися. Ну, але, тим не менше, я колись знала, зараз вже все забулося, коли цікавилася цими клеймами. Зараз все забула, ну знаю, що це українське, здається, це Коростень. Ну, якщо, дівчатка, поправте мене, бо я забула. Ось така оселедниця. Зараз навіть скажу її розміри. Розміри двадцять шість, довжина і ширина, ну так приблизно п'ятнадцять сантиметрів в, най, в найсаміширшій точці. От, от така річ, абсолютно вона новенька, коштує сто двадцять гривень. Так. Далі, е, отаких тарілочок було багато. Але я побоялась брати їх, тому що ціна у них я вам зараз озвучу. Взяла їх для того, що мені не треба, у мене їх достатньо. Але, думаю, покажу і, можливо, у продавця було їх там ціла стопочка. Можливо, хтось захоче такі тарілочки, то я тоді при нагоді викуплю всі решту. Ну, вони не дешеві.
Ось, бачите, тут багато позолоти, тут листочки такого бускового кольору і позолота. Смужечка позолоти всередині, такий филястий край. Ну, я, наприклад, розбираюся, знаю, то я побачила зразу виробника, здогадалась, хто виробник, а вам показую. Ось ціна і ось клеймо. Коростень е, синій, синього кольору, другий сорт. Коштувала така тарілочка шістдесят п'ять копійок на той час. От. Зараз вона коштує сорок п'ять гривень, отака тарілочка. Ну, в гарному стані. Ними практично не користувалися. Ними не користувались, вони новенькі. Лише є е, такі, знаєте, ну якось там ніби така в тісті, е, вона то покрита порцеляною, е, глазур'ю, але, ну і я не мила. Лише протерла так злегка вологою серветкою, я не мила. От. Отакі тарілочки. Я взяла їх дві, якщо комусь треба, я можу викупити решту, але ну, це не значить, що це буде завтра. вісімнадцять сантиметрів в діаметрі такі тарілочки. Отакі симпатюшечки. Так. Далі, шкода, що дві. Мені трапилися отакі мисочки. Вони овальні, мають таку гарну деколь українську, бачите? Гарну таку деколь. Вони глибоченькі. Десь, зараз вам скажу їхні розміри. Ну, чотири сантиметри глибина такої мисочки. Ну, салатнички. Ну, ні, вони як для салату дванадцять з половиною сантиметрів ширина і сімнадцять з половиною сантиметрів довжина цих двох мисочок або піалочок, або, ну, я так думаю, можливо, для холодцю, можливо, та будь-для чого. Є тут, звичайно, ось окалинка в тісті. Вона так зверху покрита позолотою, але вона там під золотом, е, видно її. Отакі дві мисочки. Вони такі гарнесенькі, гарнесенькі. Я побачила і прям думаю, ну шкода, що дві. От. Це виробник Коростень, зелене клеймо. Це в нас також. І кожна така мисочка буде коштувати шістдесят гривень. Це вже речі колекційні, вони трапляються рідко, тому от так. Так, ну це стосовно того, що мені вдалося придбати на барахолці. Далі я зайшла в один магазин, де в мене просто, ну, я Коли бачу посуд, то очі розбігаються. Там все дуже дорого, але і деякі предмети, які я побачила, я їх просто хоч, ну, хотіла придбати, і, можливо, комусь із вас таке сподобається, то, ну, запропонувати вам на продаж. Ось така цукорниця. Бачите? Тут на ручках позолота, тут на обідку позолота, рельєф такий, рельєф у вигляді квітів. Тут з однієї сторони і з другої сторони. Вся вона білесенька, класика. Скільки тут мілілітрів, я думаю, десь триста. Десь триста грам тут у цій цукорничці. Ось зверніть увагу, яка кришечка. Також рельєф, також смужечка золота. І тут золото. Ну, отака гарнесенька цукорничка. Ціна її двісті гривень, цієї цукорниці. І це у нас посуд, хто знає, це в Одесі у нас випускають такий посуд, "Камелія" називається. Це не склокераміка, це фарфор. Там якось, наскільки я знаю, по китайській технології, а можливо співпраця з китайцями, цього я вже не можу сказати. Ну, я вам скажу, колись я на барахолці колись хотіла купити чашечку і подивилась виробник Китай. Ну, і один мужчина, він, мабуть, розбирається в цьому, він мені сказав, ну, то ви ж знаєте, який посуд в Китаї. Ну, і я потім дуже пошкодувала, що я її не купила. Ну, але, значить, вона була не моя. Ось така цукорничка гарнесенька, можливо, кому на подарунок. Е, ну, дуже гарна. Так, далі, що я купила? Це отакі, е, ну, салатники, знову не можу сказати. В них дуже гарно робить, е, мені кажеться, желе якесь. Ну, це в них наклейки. Вони всі ціленькі, тут лише я не мила. Я думаю, якісь десерти в них робить дуже гарно. Ну, три з половиною сантиметри глибина таких, таких скляних салатничків. Ну, тарілочок, не знаю, як назвати. дев'ятнадцять сантиметрів довжина, дванадцять сантиметрів ширина. Вони мають такий рельєф поверху.
Ось, це папірці я не відклеювала, там щось було понаклеювано, якісь номерні знаки. Я їх, ну, є тут і клеймо, ну, це ж це сучасний, сучасний посуд. От, але отакий гарний, прозоре, скло таке доволі важкеньке. Не знаю, чи це також камелія, я щось уже і не питала. Отакі дві, також взяла дві штучки, тому що ціна якби така, знаєте, тому взяти більше це, якщо хтось побажає більше, то я, ну, при нагоді я викуплю і запропоную вам. Але, ну як ціна, ну і, і невелика. Все в порівнянні. Ну і далі приступимо до цієї краси. Теж так взяла, я вам скажу, на свій страх і риск. Ну, таке, не продам, то пороздарю. Щось собі залишу. Ось, зверніть увагу, коробочка фірмова їхня. І ось так запакована чайна пара. Ось таке блюдце. Ой, і ось така чашечка. Тут є позолота по ручках, позолота на ніжці, ось позолота по обідку. Отака, ну, така гарна така деколь. Ось так виглядає ця пара. Ось так виглядає ця пара. Дуже гарний, білосніжний такий фарфор. До речі, тут всередині є квіточка. Ось так. Так. Ой. А, клеймо я не показала. Ось, зверніть увагу, клеймо, камелія. І там їхній. Да, до речі, а ні. <laughs> Там їхній, я думала, що одинакове клеймо, як і на склі. Ну, там просто воно видавлене. Але ні. Ось такий можна на подарунок, можна для себе. Я так, знаєте, чесно кажучи, ой, щось та й собі залишу. Ось іще одна така чайна пара. Така ніжна, тут ця вже така більш ніжніша. Також має ем, Позолоту по обідку. Це ж так придивляюся, знімаю окуляри. Ось така е, чайна пара. В отакій упаковці вона дуже гарна, отак виглядає. Тут не білосніжна, ну, така вона, знаєте, не, не така легесенька. Відчувається в руках. Дивіться, яка форма чашки, яка форма ручки. Кожна по-своєму оригінальна. Ось клеймо. Я колись дивилася, в когось, не пам'ятаю, на каналі, це ще було до війни. В когось із блогерів я дивилася, і вони пропонували такі чашки, і я думала, собі замовлю, бо я якось їх і не бачила. Ну, вони замовляються на сайтах. Але на сайтах я перевірила щойно в інтернеті, ну, там ціни, високі ціни. І я хотіла собі придбати тоді ту чашку, і, ну, там декілька наборів було, але їх розметали. Тому так мені і не трапилося. Ось така чайна пара. Так. Ну, тут ось, бачите, коробочка трішки порвана. Так мені в таку і запакували її. Так, і ще одна у нас чайна пара. Хто захоче, тоді перелистаєте, передивитеся, бо я перепутаю коробки, ну, так як вони вже запаковані. І ще ось така чайна пара. До речі, оці дві попередні чайні пари, ці коштують по триста п'ятдесят гривень набор. Оці дві попередні. І ось така чайна пара. Зверніть увагу, тут різний фарфор. Ось так виглядає блюдце з бантиком. Ось клеймо. Ну, то щось синє, мабуть, десь щось писали. Так, і ось така чашка. Зверніть увагу, яка це краса. Ну, пить каву з такої. Ну, вони якби чайні йдуть, але мені для чаю така чашка мала, мені для кави така. Ось, дивіться, така деколь. Ось такий чудовий рельєф. Якийсь, ну, квітковий рельєф. Ручка також має позолоту. От. І внизу також позолота е, на ніжці. І позолота по обідку. Дуже ніжні, дуже гарні такі пари. Можна так, можна так.
Можна отак. Ось така краса. І така е, чайна пара коштує триста вісімдесят гривень. Ось такий в мене сьогодні огляд. Е, хто хоче, будь ласка, звертайтеся. Е, я, ну, побачу, якщо, е, можливо, кому там докуплю потім, доберу. От. Ну, не могла я пройти мимо такої краси. Так, як покласти? Правильно, отак. Ось, отакий подаруночок. Скажіть, який подарунок? Я була б рада такому. Так, ну ось і все. Ось показала все, що маю на сьогодні. Не знаю, можливо, там у мене ще залишилось трохи текстилю, я його не показала. Ну, чи буде в мене час е, виставити до вечора? Не будемо наперед загадувати. Не будемо загадувати. Маємо, що маємо. Ось так. Ось ще раз покажу вам перед камерою отакі предмети, що вдалося придбати. Все, дорогі мої. Щиро вам дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що підписуєтесь на мій канал, за те, що дивитеся. Всім бажаю, щоб сьогоднішній день і всі дні наші були світлими, сонячними, теплими, теплими не тільки щоб дні були, а тепло, щоб було в душах наших, в наших серцях. І щоб мир, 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 миру для всіх, для всіх нас, українців. Всім миру. Все, всіх обняла. Пока-пока, до зустрічі.